Молодь обирає життя. Фінал дванадцятого обласного конкурсу з пропагування здорового способу життя зібрав чи не найбільшу кількість учасників за час існування. тридцять сім команд та понад чотириста завзятих дітлахів із усього регіону змагалися у вікторині, конкурсі капітанів, агітбригад та за кращий плакат, котрий, на думку організаторів, викличе прагнення зберегти та зміцнити найцінніший скарб, подарований природою.
Даний конкурс сприятиме е, донесенню думки про те, що е, саме життя залежить від кожного з нас, е, що життя може бути різноманітним, яскравим, без алкоголевживання, без тютюнопаління та пристрасті до наркотичних засобів.
Это модно, это престижно, и как бы для нашей команды приоритетным является здоровый образ жизни. Именно мы хотим быть здоровыми, мы хотим быть бодрыми, активными. Акщ- а, ну, как бы активная общественная позиция, да, то есть это как бы наше, наше главное кредо.
Театралізовані сценки та музичні мініатюри віддзеркалюють погляд молоді на проблему та пропонують нові ідеї подолання шкідливих звичок шляхом організації змістовного та цікавого дозвілля. Нині за результатами зонального туру, котрий відбувся в квітні, компетентне журі відібрало учасників із міст Мелітополь, Енергодар, Токмак, Запоріжжя та Оріхівського району. І вже переможець представлятиме регіон у всеукраїнському конкурсі «Молода гвардія».
Они уже были отмечены как победители районных соревнований, потом они были отмечены как победители зональных. И сегодня они тоже получат обязательно призы, грамоты, ценные подарки обязательно.